Привіт! Це курс для вчителів профтехів про те, як отримати доступ до студії платформи «Професійна освіта онлайн» та створювати власні або адаптувати для своїх потреб існуючі на платформі курси безкоштовно. Ви, напевно, вже знаєте, що платформа «Професійна освіта онлайн» налічує більше ста готових курсів, які можна скопіювати в кабінеті вчителя, запросити на них своїх студентів та відстежувати їх прогрес через електронний журнал. Відтепер ви зможете редагувати скопійовані курси, змінювати та додавати відео, використовувати тести за розкладом, блок завантаження та перевірки есе та багато інших сучасних інструментів онлайн-навчання. Пройдіть курс «Створення модульного контенту та електронна педагогіка для закладів професійної і професійно-технічної освіти України» та отримайте за його результатами сертифікат, який відкриє вам доступ до потужної студії платформи «Професійна освіта онлайн». Дякуємо вам, що робите професійну освіту сучасною і цікавою.